Шевченківську премію на допомогу силам оборони України. Генеральний директор та художній керівник Львівської національної опери Василь Вовкун, лауреат цьогорічної Шевченківської відзнаки у номінації «Театральне мистецтво», заявив, що скерує грошову винагороду, а це майже 500 000 гривень, на дрони для однієї із бригад. Церемонія нагородження Шевченківської премії відбулася напередодні у Національній філармонії України. Василь Вовкун, до речі, зараз у Києві, він із нами на зв'язку, так сподіваюся. Пане Василю, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Насамперед, дозвольте вас привітати із відзначенням Шевченківської премії. Нам особливо приємно, львів'янам, як людям міста, з якого керівник опери переміг у цій номінації. Ну і не можемо вас не запитати, чи не стало для вас це несподіванкою, чи ви все-таки сподівалися, що ви станете лауреатом Шевченківської премії 2025?
Ну, ви знаєте, три рази подавався і три рази сподівався. Нарешті сталося. <laughs>
Опера «Лис Микита», балет «Тіні забутих предків», модерн балет «Пізнай себе» і театральна кантата «Псальми війни». От за ці чотири роботи, твори мистецтва, ви відзначені Шевченківською премією, але я впевнена, що ви маєте свою думку щодо одного із тих творів, який відіграв найвизначнішу роль у присудженні вам саме цієї найвищої відзнаки. Що це за твір, до якого найбільше лежить серце Василя Вовкуна?
Ну, знаєте, це як мати четверо дітей і сказати, що одна дитина є краща <laughs> іншої. Я думаю, що всі вони для мене, бо кожний твір пройшов через моє пересотворення, і мені видається, що кожен з них зіграв якусь свою певну роль. Якщо говорити по, скажімо, з боку глядача, з боку музичної критики, то, звичайно, таким творчим проривом став твір «Тіні забутих предків». Це балетна вистава, музику до неї написав Іван Небесний на моє лібрето. Мені видається, що вже суїта з цього балету, от вона вчора виконувалася після урочистої церемонії вручення премій, диригував наш музичний керівник Іван Чередніченко, а паралельно, скажімо, ця суїта звучала в Японії у виконанні оркестру Одеської національної опери. Тобто твір вже починає набирати, виходити із стін Львівської опери і звучати не тільки на українських сценах, але й на зарубіжних сценах також.
Продовжуючи тему дітей, крім чотирьох дітей, яких було подано на відзначення Шевченківської премії, ще були діалоги кармеліток. Ваша п'ята дитина, але її Прибрали із переліку, перепрошую, номінантів через якісь технічні невідповідності. Що це було? Що це за технічні невідповідності?
Сталося дуже прикро, що, мабуть, мої не догледіли, коли подавали. Завжди подається робота, яка зроблена не пізніше, ніж за півроку до прийому документів. Там півроку ще не пройшло, там кілька днів, скажімо, не вистачило для цього. Тому комітет вирішив зняти, хоча ми з цією оперою, а це модерна опера, опера вже ХХ століття французького композитора Пуленка, яка ніколи не ставилася в Україні. Ми з нею були на гастролях у Києві. Київ дуже високо оцінив цю роботу. Так чи інакше, два в одному. І премія, і Київ побачив Пуленка «Діалоги кармеліток». Так що все гарно.
Така ж прикрість сталася із твором Максима Голенка, керівником театру імені Марії Заньковецької. І, до слова кажучи, ви обоє потрапили у цей шорт-лист претендентів на Шевченківську премію. То чи привітав вас вже Максим Голенко із тим, що ви стали лауреатом?
На жаль, не привітав.
Чекаємо тоді, так. Ну і щодо грошей, як би це не було незручно питати, але вже є ваша заява про те, що кошти Шевченківської премії ви перерахуєте на потреби Збройних сил України. Йдеться про одну із бригад. Розкажіть детальніше, чи це буде уся сума, чи частина, і на яку саме бригаду ви скеровуєте ці кошти.
Ну, щоб ми розуміли, що це не є для мене якийсь такий виняток із правил, тому що, згадуючи «Тіні забутих предків», прем'єра зібрала понад 4 мільйони, які були теж перераховані на Збройні Сили України. Якщо говорити про цей рік, то ми в січні перерахували 700 тисяч, лютому 700 тисяч. І, власне, держава сьогодні, перебуваючи дійсно у військовому стані, вона не відмінила Шевченківську премію і продовжує, так би мовити, незважаючи на ті обставини, які і виклики, які є. Для мене це було питання вирішеним, і навіть з сім'єю ми проговорили. Дружина сказала, якщо ти отримаєш Шевченківську премію, будь ласка, перерахуй її на Збройні Сили. Власне, наш театр співпрацює із 24-ю окремою механізованою бригадою імені короля Данила. Власне, на цю бригаду і будуть ми з ними порадимося, бо дрони бувають теж різного типу, складності, кошторису. І, власне, коли я повернуся у Львів, ми зробимо зустріч, порадимося. Звичайно, що повна сума, яка виділяється, буде, скажімо, використана на закупівлю тих дронів, які підкажуть самі військові.
Ми впевнені, що у 24-й бригаді вже прочитали новину про те, що Василь Вовкун перераховує кошти, бо її сьогодні тиражували фактично усі медіа. Чи ви вже спілкувалися із представниками бригади? Яка їхня реакція?
Ще ніхто не може і телефонував, бо сьогодні день досить у Києві заповнений, в розумінні тому, що сьогодні була велика зустріч лауреатів у стінах Національного університету України імені Тараса Шевченка, так, з викладачами і студентами. Ну і потім дуже багато, надто багато дзвінків, надто багато вітань. А мені моя якби культура не дозволяє не брати телефону, тому трошки день перезаповнений, можливо, і телефонували, не дозвонилися. Але це не важливо. Важливо вже зроблений той крок, який є виваженим, яким є правдивим, органічним з мого боку. З хлопцями я дружу, особисто їх знаю. Так що приїду, побачимося, вирішимо і зробимо добру справу. Якщо зможуть написати на дроні Тарас, то я буду дуже щасливий, щоб Тарас разом з Вовкуном зробили добру справу для наших Збройних сил України.
Тарас Шевченко. Пане Василю, ми тішимося, що серед цих тисяч дзвінків все-таки наш дійшов до вас, знайшов свого адресата, і ми довідалися усі деталі щодо відзначення і щодо перерахунку коштів. Василь Вовкун, генеральний директор та художній керівник Львівської національної опери, цьогорічний лауреат Шевченківської премії у номінації «Театральне мистецтво». А от щодо інших лауреатів, то нагадаю, що серед них також письменник Юрій Іздрик, журналіст Павло Казарін, музиканти Богдана Півненко та Олександр Шимко, представники сфери кіно, режисер Олесь Санін, Сергій Михальчук, Алла Загайкевич, митці Жанна Кадирова, Валентина Карпець-Єрмолаєва, Андрій Пікуш, Марія Пікуш та Наталія Рибак.